Друзі, всім привіт! З вами Ліля і ви на каналі Магія в'язання. Давненько ми не зустрічались. Важкий <laughs> такий період зараз, мабуть, в усіх, і ми не виключення. Але нічого, все буде добре. Сьогодні, нарешті, в мене знайшлась хвилинка, щоб записати третій звіт у проєкті «Вернісаж осінніх барв». Цей звіт мав насправді вийти ще в неділю. Сьогодні вже середа, двадцять перше вересня. Але дівчатка дозволили <laughs> запізнитися, тому випускаю сьогодні. Там Злата дивиться мультики, ми прийшли з школи, відпочиваємо. Отже, в цьому звіті я хочу вам показати два процеси. Готових робіт у мене поки що немає. Насправді, в неділю в мене <laughs> навіть не було що вам показати, тому що маю трішки, дякувати Богу, замовлень, маю роботу, тому в'язала менше цих процесів. І, як ви бачите, хто дивився вступний, вступне відео в цей проект, то цього моточка <laughs> там не було, цієї пряжі. Я казала, що в мене в категорії «Діти то наші квіти» будуть зміни. І це вже зміна змін. Знову довелося поміняти свій план. По-перше, я вирішила поки що не в'язати Златі ніяких плечових виробів. Поки що достатньо того, що в неї є, вже буду в'язати ближче до літа. Отже, перед вами моточок пряжі Yarnart Jeans. Зараз одну хвилиночку дістану номер кольору, бо забула. Я буду намагатись зняти одним дублем це відео, щоб не монтувати, бо часу зовсім немає. Це колір шістдесят дев'ятий. Ви знаєте всі цю ниточку. Ось характеристики. Газал Jeans. Дуже гарний такий зелений колір. Я цей, чуть-чуть він вам такий темніший. Зараз плюс-мінус. Я цей колір вперше побачила у відео Альони Паращенко. Мені дуже сподобалось, сподобався. Вона, здається, черепашку в'язала в такому кольорі. Отже, Я вам в минулому звіті показувала, що я для Злати зв'язала ведмедика. Ведмедиком вона не грається. Але якось стрибаючи на батуті, вона сказала: мама, зв'яжи мені динозавра. <laughs> Чим, чим дуже мене здивувала, така в нас дівчинка, не ляльками, а машинками і динозаврами дитина грається, але аби здорова була. І ось я в'яжу <laughs> динозавра, такий кумедний виходить. Я вчора в'язала ось цю частину, так дивно воно виглядає, але тут має ще бути хвостик. Ось вже в мене зв'язаних дві лапки. Так будуть лапки, буде хвостик, і ще ось тут буде гребінь. І там він в шарфику, подивлюсь, <clears throat> може і шарфика не буде, тут ще буде мордочка вишиватися. В мене немає джинсу зеленого темного, там на відео, здає, на фото майстер-класі, це безкоштовний майстер-клас з Інстаграм. Там він, <clears throat> здається, темно-зелений. Я, скоріш за все, в мене є там малесенькі такі клубочки джинсу різних кольорів, і я зроблю йому різнокольорову, різнокольоровий гребінь. Ось, що в мене на даний момент готове. Сподіваюсь, до кінця проекту, до другого <laughs> жовтня я це дов'яжу. Тут насправді не так багато вже залишилось. Так, це мій перший процес, над яким я працюю. І другий, я вам показувала його в минулому відео. Це мій джемпер. Джемпер, здається. А, в'яжу, до речі, динозавра гачком номер ну, два з половиною. Ці гачки купувала в Ірпені в магазині One Price. Чесно кажучи, дуже подобаються ці гачки. У мене є двійка і два з половиною. Я, якщо ще десь побачу ось такі гачки, вони коштували там взагалі копійки, здається, по п'ятнадцять гривень. Якщо я ще там, чи буду в Ірпені... Доня, зачекай, будь ласка, трошки. Піди папу попроси. Якщо я ще буду в Ірпені і зайду в той магазин, вони, здається, зараз працюють, і там будуть ці гачки, я обов'язково куплю собі ще кілька номерів, хоч в мене і є цілий набір навіть гачків, світло стрибає. Цей мені дуже подобається, рука завжди тягнеться до нього, форма мені дуже зручна і приємна ручка дерев'яна. Отже, щодо джемпера, що в мене тут робиться? <laughs> Заплуталась. Я вам показувала його на етапі Ну, ось до пройми я була пров'язала. Як можете бачити, тут все на спицях, бо відкриті плечі. Через те не дуже легко показати. Тут відкриті петлі на плечах, вив'язана вже горловинка, перед в мене готовий. І я вже перев... Ні, ще не перевдягнула. Це в мене просто спинка на дерев'яних ось цих спицях китайських, які я в Польщі купувала. Ще мені спинку в'язати, потім горлови... зшивати плечі, обробити горловинку і два рукава. Всього нічого, <laughs> як то кажуть. В мене, як я казала, пряжі не вистачає. Ось в мене один моток. Так, а як це так виходить? Тут заплуталось. Все розплутала. Отже, в мене ось це в роботі. Дуже мені подобається. Залишається в мене початі три мотка. Я там дов'язувала буквально плече. Ось в мене три розпочаті мотки. Я так думаю, це піде мені, ну, сто відсотків вистачить на спинку і на горловину. І я ще ж в'яжу одну ниточку цієї, тобто три цих, одна ця, чотири нитки. І цілий в мене залишився всього один моточок. Як ви розумієте, мені таки не вистачає, я це вже давно зрозуміла. Я вже замовила упаковку цієї пряжі. Не хотілося замовляти упаковку, тому що, ну, ніби мені там небагато треба, але нехай вже буде. В крайньому випадку мені дуже подобається, як виходить, подобається, як лягає пряжа в оцю напівпатентну, здається, напівпатентна резинка. Та й колір такий приємний. В цьому випадку я додала ниточку блакитну. Може, в іншому варіанті чогось другого, може, я кардиганчик захочу зв'язати там. У мене є ще різні відтінки, там і сірий, здається, в мене є. І ще один сірий є, мохерчики. Або як десь колись щось докуплю, то додам, змішаю і буде ще якийсь цікавий відтінок. Думаю, з сірим також буде непогано, тому що, як можете бачити, тут ось є такі сіруваті секції.
Отже, я замовила пряжу, вона вже до мене їде, вже завтра має бути. Я завтра, дасть Бог, дов'яжу замовлення, вже розберуся з ним <clears throat> і буду працювати над цим джемпером і над динозавриком. Хочу якомога швидше дов'язати цих дві роботи, тому що маю ще замовлення, до речі, на такий самий джемперок маю замовлення, але там буде колір, щось подібне отакого. Вибрали вчора вже з замовницею пряжу, замовили, вже купили. Тому хочу це швиденько дов'язати. Зараз така погода в нас під шкіряну курточку дуже навіть <laughs> непогано було б такий джемперок носити. На цьому, мабуть, все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені дуже приємно читати, я намагаюсь на всі відповідати. Я дуже вдячна дівчаткам, організаторам Ліночки Сергієнко, канал так і називається у неї Ліна Сергієнко, та Марусі з каналу Марусина Скринька Рукоділля за такий чудовий проект. Я познайомилася ще з <laughs> більшою кількістю українських в'язалочок. До речі, посилання на в'язалочок, які приймають участь в цьому проєкті, я залишаю під відео. Також переглянути відео учасниць можна за хештегом. Його я також залишу, він має назву «Вернісаж осінніх барв». А у мене на сьогодні все. Таке незвичне для мого каналу коротесеньке відео буде. Я бажаю вам усім миру, міцного здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких. Обіймайте своїх діток, своїх батьків. Любіть один одного, тому що коли буде любов, то не буде ось, як сказати, якби в серцях тих людей, та навіть не людей, отих нелюдів була любов, вони були б людьми, і вони б не, не вчинили і не чинили б того звірства, які вони чинять зараз. Тому наповнюйте свої серця любов'ю, любіть один одного, бережіть себе. Я вас усіх обіймаю. До наступних зустрічей. Пока!